Ти коли-небудь гуглив власне ім'я? Знаєш, що найдивніше? Що про тебе в інтернеті є менше інформації, ніж про випадкового блогера, який завантажив одне відео. Хто вирішує, які дані про тебе залишаться? Хто визначає, які твої спогади мають значення? Ти ж знаєш, що є місця в інтернеті, про які не говорять. Є архіви, які показують зниклих людей, яких ніхто не шукає. Є камери спостереження, які записують кадри, які офіційно не існують. Я знайшов щось. Один із цих записів – відео з камери в підземному паркінгу. Жінка заходить у ліфт, двері закриваються. Вона більше не виходить. Але це не найстрашніше. Через дві хвилини той самий ліфт відкривається, і там стоїть інша людина. Те ж саме тіло, але інше обличчя. Хто вона? Що трапилося? Ти не знайдеш цього відео в Google. Його стерли з усіх серверів. Але знаєш, що ще найцікавіше? На наступний день хтось намагався зламати мій телефон, і я знайшов файл, який не завантажував. Не шукай, не питай, зупинись. Ти теж відчуваєш це, що щось не так, що реальність ніби схожа на гру, ніж на справжнє життя. Якщо так, ти не один. Є ті, хто вже дізнався правду, і вони зникли. Є ті, хто пробує попередити інших, їх ніхто не чує. Але якщо ти вже все ж таки тут, значить, тебе ще не стерли. Але питання в іншому. Скільки часу у тебе залишилось?